Черговий піший марафон Леоніда Оксіюка проходив під гаслом "Ні тероризму в Європі і на всій планеті". Він присвячений тим трагічним літнім американським дням, коли у хмарочоси Нью-Йорка були скеровані терористами декілька пасажирських літаків, в результаті чого загинула неймовірна кількість людей. Влада Словаччини, зокрема тих місць, де він бував, високо оцінила задум інваліда і усіляко йому допомагала та підтримувала. А зустрічався він з приматорами міст цієї держави, тобто з мерами, їх заступниками та консулом України в Словаччині Ярославом Асманом. Щодня Леонід Оксіюк проходив по десять-п'ятнадцять кілометрів. Постійно поряд з ним був помічник, котрий надавав будь-яку допомогу. Влада попіклувалася про житло, харчування та транспорт для гостя з України. Протягом місяця марафонець побував в містечках Міхаловці, Прешів, Стара Любовня, Великий Ліпник, Міжлаберці та інших. Загалом його супермарафон проляг по десяти містах Словаччини і закінчився в Собрадці. Держава з гористою місцевістю та особливою архітектурою заворожила Леоніда Оксіюка. Він з радістю згадував історичні місця країни, де бував, пам'ятки архітектури. За чотири роки спортивної діяльності Леонід Оксіюк побував частково в Польщі, Білорусі, в Криму та, звісно ж, в Словаччині. Тепер марафонець готується підкорити південні регіони Польщі.